Йдеш, дійсно.
Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проект UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і літера». Отже, сьогодні наша гостя – головний редактор журналу «Антиквар» Анна Шерман. Вітаю вас, пані Анна.
Вітаю.
У нас вже стало доброю традицією презентувати не тільки хороші книги, яких чимало, які презентує ще й «Арсенал», ще й Львівська ярмарка, а й часописи, журнали. Отже, тут ми говорили і з Тарасом Возняком про часопис «Їй», і з Сергієм Пралєєвим про філософську думку, з Євгеном Головахом про соціологічний часопис, з пані Брюховецькою про кіно і театр. Я дуже радий, що це вже стало нашою традицією, і з вами ми теж вже не перше говоримо про ваш чудовий журнал. Отже, я вас вітаю з тим, що вийшло чергове число, присвячено, ну, геніальному, як на мою думку, художнику театра Даніїлу Лідеру і його школі. А я думаю, що практично в усіх театрах Києва, не тільки Києва, працюють тільки його учні, бо це була велика і потужна школа. Отже, вітаю вас з виходом цього номеру і попрошу його представити, якщо можна, нашим глядачам.
Я дуже дякую за таку чудову можливість представити це видання. І я би хотіла показати нашим глядачам, що видання це вийшло у двох, так би мовити, варіантах. Тобто є чергове число журналу «Антиквар» і є такий презентаційний ювілейний наклад, який в такій чудовій обкладинці. Це, до речі...
Як книга?
М?
Як книга? Як?
Як книга, так. І це, до речі, такий наш... така знахідка останніх номерів, які виходять, спочатку виходять до певної події, яка відбувається у нашому культурному, мистецькому житті, і, і представляє цю подію так, в такому монографічному викладенні. І трошки згодом вже виходить основний наклад журналу, який вже, власне, доповнений і якимись новинами, і виходить в звичній обкладинці антиквару. І я хочу сказати, що ця така ідея, яку ми реалізуємо, вона для мене дуже важлива, тому що вона таким чином начебто символізує те, що відбувається сьогодні в культурному, в мистецькому житті. Тобто так складається, що мистецькі події Скажімо, ювілеї, ну от, скажімо, ювілей лідера, так, це глобальна особистість, це особистість, яка зіграла фундаментальну роль в українській культурі двадцятого століття. Але е, такого широкого загальнонаціонального розголосу чомусь ці події е, не набувають. Вони залишаються в межах самої культурної ніші. І, власне, ми пішли назустріч цій тенденції. Ми розуміємо, що ми таке, ми як маленьке видавництво, ми не в змозі е, подолати цю тенденцію, так? Але, але ми в змозі її підтримати. Тобто для е, шанувальників, для, е, для цінителів, для тих, хто розуміється на значущості події, ми робимо такі презентаційні е, видання. І поширюємо цю подію на більш широке коло читачів. Власне, я думаю, що це є той е, принцип, який, е, можливо, згодом е, стане в нагоді усім е, ЗМІ, усім засобам масової інформації, друкованим, так, е, які мають е, все одно е, освоювати певні такі формати, які задовольняють дуже конкретну е, зацікавленість аудиторії.
Так, я думаю, що це правда хороша ідея, і з одного боку це ви, ви виконуєте свої зобов'язання перед вашими передплатниками, вони отримують черговий цікавий антиквар, а з іншого боку, це вже як книга, як журнал, а без назви, а тематичний, який може продаватися просто в книжкових магазинах, який може бути презентований на різних ярмарках, тощо, тощо, тощо. Ну і у вас ще нове в цьому числі. Вперше, мені здається, ви вийшли українською мовою.
Так.
І, і це теж, ну, з моєї точки зору, тенденція часу. Сьогодні, ну, от наш досвід як видавництво «Дух і літера», коли ми випускаємо книгу російською, українською, українська набагато більше а, має запит, ніж російська. Ну, я думаю, що це тенденції часу і
Е, Тут є, є певні, є певні такі е, протиріччя. Е, справа в тому, що наше видання, воно розповсюджується не тільки в Україні. В нас наша аудиторія – це е, традиційне, це російськомовне зарубіжжя, тобто в тому числі, так, тобто це і е, е, раніше це були і російські музеї, російські галереї, російські колекціонери, е, які зрештою продовжують різними шляхами е, передплачувати, передплачувати журнал.
в тому числі
І е, найбільша наша аудиторія поза, поза межами України – це російськомовна аудиторія, е, європейська, американська, канадійська. Е, там є певний запит на українську мову, але загалом, загалом це російськомовна аудиторія. Тобто ми зараз розглядаємо можливість поєднання е, інтересів е, всіх наших читачів, і російськомовних, і україномовних, і англомовних. І, скажімо, наступне число нашого видання, яке ми робимо разом у партнерстві з Музеєм діаспори і з посольством Австралії в Україні, воно присвячено українській діаспорі. Називається «Українська Австраліана», і воно вийде до відкриття виставки в Музеї діаспори. Це художня виставка, яка представить шість художників українського походження, мистецька доля яких склалася саме у Австралії. І цей номер вже в нас, звичайно, ну, досить частково, але він реально буде трьохмовний. Тобто інтерв'ю посла тимчасово повіреного Австралії в Україні в нас вийде англійською та українською, більшість текстів українською мовою і частина текстів буде мовою російською.
Цікаві експерименти. Подивимося, чи додасться читачів, чи навпаки. Я розумію, що ідеальний варіант був би окремо вихід українського числа і окремо російського, окремо англійського. Але ж про це ми тільки мріємо.
Тільки мріємо поки що.
Добре, я думаю, що попереду все, все буде. І отже, я хочу повернутися до постаті Лідера. Чи були ви з ним знайомі?
Е, я була знайома, е, в мене, я не можу похвалитися таким досвідом спілкування безпосереднього. Е, ми віталися. Е, середина вісімдесятих, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих – це роки мого студентства театрознавчого у е, інституті тоді Карпенка-Карого. І роки початку моєї такої театрально-критичної діяльності. Звичайно, постать Лідера завжди для фахівців, для професіоналів театру, тим більше для юних професіоналів театру, це він був небожителем. І одного разу, можу сказати, що одного разу, коли я привіталася з Данилом Даниловичем, і він відповів мені Е, і про щось запитав, і я в цей момент зрозуміла, що він не просто із ввічливості відповів, а що він мене впізнає і ідентифікує. І це такий факт, яким я, який я пам'ятаю, яким я пишаюся е, все життя. І сьогодні мені приємно, що мій видавничий редакторський досвід, який багато років розвивався поза зоною театрального мистецтва, що він прислужився моїй основній професії. І цей номер антиквару присвячений Данилу Даниловичу Лідеру, який ми створили у партнерстві за підтримки ProProduction, такої продюсерської компанії ProProduction Ukraine і особисто за підтримки Сергія Проскурні. Це, по суті, таке театрознавче дослідження, збірка театрознавчих статей. І тут представлені усі найбільш знакові фахівці сучасного театрознавства, які спеціалізуються на дослідженні, власне, сценографічного мистецтва. І крім того, ми надали можливість висловитись, можливість поділитися своїми спогадами найбільш активним, найбільш знаним, найбільш успішним учням лідера. А на сьогодні усі діючі фахівці вітчизняного театру – це учні лідера. І не тільки сценографи вважають себе з гордістю учнями лідера. Серед учнів, серед тих, хто, хто усвідомив і засвоїв, і несе далі оцю е, космічну, космічну філософію лідерівського театру, і режисери, і актори, взагалі митці у найширшому розумінні цього слова.
Я трохи спілкувався з метром. Я товаришував з такими художниками, товаришую і зараз, його учнями, як Анатолій Чечик і Павло Фішель. Обидва вони учні Даніла Лідера. Я бачив, що в цьому числі є текст Павла Фішеля, дуже цікавий, про його виставку, присвячену сімдесятип'ятиліттю Бабиного Яру. Але ж цю виставку робив театральний художник, і це, ну, один з найталановитіших, як на мою думку, сьогодні, з ким ми співпрацюємо. Я пам'ятаю, як Даніл Лідер роздивлявся ті чи інші пропозиції своїх учнів щодо спектаклів. І так, як буває у майстра, декілька фраз, декілька слів, декілька коректів до того, що вони зробили, але це були абсолютно влучні чи зауваження, чи побажання, які, як правило, додавали до тої чи іншої сценографії, чи до тої чи іншої, до того чи іншого рішення, яке пропонували художники.
Доля його така, як і більшості з тих людей того покоління. Він своє відсидів в таборах, дякувати Богові, ще мав час, повернувшись звідти, творити і ще, і ще й створити школу своїх учнів, що не так часто відбувалося. Багато хто був зломлений, багато хто не встиг того зробити. Скажіть, будь ласка, але ж повертаючись до Даніла Лідера, хто з вашої точки зору, вашої як театрального критика, як людини, яка викладає історію театра, хто сьогодні працює найцікавіше? Про кого б ви б хотіли розповісти? Мабуть, вони і представлені в цьому числі.
Так, звичайно, в нашому журналі представлені учні лідера, які сьогодні є провідними сценографами українського театру. І, звичайно, звичайно, це Андрій Олександрович, який є головним художником театру Франка, який, що цікаво, власне, як сценограф, любить таку парадоксальне, парадоксальне твердження, що він насправді не є учнем лідера. Але він є учнем лідера у тому, що називається у самоусвідомленні митця у професії. Тобто е, най, е, таке досить влучне, мабуть, найвлучніше формулювання е, ролі взагалі лідера у театральному процесі і в осмисленні професії сценографа тут сформульоване у спогадах Ірини Вишеславської, художниці, яка е, спілкувалася з лідером ще за часів їхньої, ну, за часів своєї молодості. Вона, е, її спогад називається «Театр художника». І, е, власне, оці е, і Андрій Олександрович, і Ігор Несмеянов, Володимир Карашевський, Сергій Маслобойщиков, багато Марія Левицька, оці уч, багато інших, ці учні лідера, вони несуть у своїх, у своїй творчості оце усвідомлення театру художника, вистави, які оформлені ними, навіть не можна, ну, таке, не, не, не є коректним таке визначення, як оформлення вистави. Це створення вистави художником.
Вони співавтори режисера.
Вони співавтори, вони співавтори вистави, так, так.
Режисерів, да? Так, безумовно, безумовно, так було у багатьох великих а, майстрів, художників театру в будь-які а, періоди історії. Так було і, і у І у Сари Шор так було, і у Епштейна, так було у ну, багатьох майстрів.
Є, є певні такі характерні е, риси е, лідерівського світобачення, театрального світобачення. Його сценографія е, в жодному разі не є ілюстрацією, побутовою ілюстрацією до сюжету вистави. Це завжди е, простір, е, сповнений е, такого пронизливого узагальнення. І вже в цьому, в цьому великому, величному просторі відбувається конкретна ситуація, яку відтворюють актори. І в цьому є, є особливість лідеровського такого всесвіту сценографічного.
Я знав його більше як художника театру Франка, але ж потім от в вашому числі, в вашому журналі я прочитав, що він співпрацював із театрами Санкт-Петербургу, Москви в ті часи, коли в мирні часи, коли була співпраця інтелектуалів із великими режисерами він працював, і я думаю, що це було дуже важливо і для нього, і для них.
Тут треба взагалі зазначити, що е, є така певна випадковість в тому, що Україна е, має лідера в своєму активі. Так? Е, зрештою, він е, народився, він німець за походженням, етнічний німець, він народився, е, здається, це Ростовська область е, нинішня, е, селище Вікторфельд тоді називалося, сьогодні це село Вікторівка. І він був на засланні у Челябинську, власне, як етнічний німець. І його, але він встиг вступити, встиг вступити до Санкт-Петербурзької, ну, тоді Ленінградської художньої академії. І, власне, він повернувся з, із Челябинська вже таким фактично визнаним фахівцем. Він повернувся в Ленінград. І тільки сімейні обставини, тобто випадковість, сприяли тому, що він згодом опинився у Києві. І це велике щастя, це, ну, таке, ну, мабуть, це така щаслива доля українського театру і української культури в цьому.
Для Києва. Це правда. Ну, було так багато нещасть, що хоч трохи щастя теж хочеться мати. Я думаю, що це правда так було. Думаю, що от є така фраза, що а, Людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. Я думаю, що цей спогад про Даніла Лідера, який організували його друзі, учні, ви як видавець, це велика справа, і тому він живе і буде жити. Думаю, що ще завдання, яке стоїть перед нами всіма, треба б увічнити його пам'ять. Я не знаю, чи існує меморіальна дошка пам'яті Даніла Лідера, наскільки я знаю, ні. Уж точно немає вулиці. Треба було б подумати над тим. І я думаю, що вся ця армія його учнів радо би долучилася до цієї справи.
І, звичайно, що збереження спадщини Лідера теж потребує уваги. І, ну, ми можемо мріяти про музей Лідера. Для цього є всі підстави, є, зберіглися і макети, і ескізи, і графічні роботи Данила Даниловича, і його дружина Кіра Миколаївна Пітоєва-Лідер, вона зберігає, вона опікується е, цими питаннями, і ми сподіваємось, що колись, колись в Києві буде музей Лідера.
Чесно кажучи, я не дуже добре ставлюся до таких музеїв одного імені, навіть якщо це велике ім'я. Насправді набагато більш ефективно працюють музеї, як то музей літератури чи музей історії театра, де можна представити багатьох майстрів, де все це зберігається, де є відповідний штат. Бо відомі нам музеї, не хочу називати зараз імена тих чи інших письменників, вони, як правило, не мають ані ресурсів, ані можливості зробити такі цікаві програми, щоб вони, щоб їх повноцінно до них ходили, щоб до них зверталися. На жаль, на жаль, ну, так от, так, такого майже немає в світі. Є, але ж трохи-трохи. І то там доводиться робити, ну, якісь супер, якісь перформанси для того, щоб це зробити.
Ну, насправді, взагалі, це така тенденція сучасної музейної справи, коли музей має, як то кажуть, вийти з себе для того, щоб звернути на себе увагу глядача.
Це правда. Добре. Добре, давайте перейдемо до ваших майбутніх планів. Отже, які наступні антиквари чекати читачам?
Е, найближчий антиквар, який е, ну, е, виходить журнал раз на два місяці, і лідерівський номер – це е, номер травень-червень, номер липень-серпень в нас присвячений е, такій дуже цікавій культурно-історичній темі. Ми розповідаємо про князів Острозьких.
Знов-таки у тенденції нашого такого е, сучасного подвійного такого виходу, так, е, презентаційне е, видання, таке книжкове, так, воно вже побачило світ.
Подвійного журналу.
До відкриття виставки у Києво-Печерському заповіднику відкрилася виставка «Князі Острозькі. Український європейський вимір української історії». І, власне, оце формулювання «Князі Острозькі. Європейський вимір української історії» – це і є визначення теми журналу.
Я думаю, що завдяки цьому журналу ми отримали безвіз в Європу. Правильно, воно співпало.
І я думаю, що це, що це не просте співпадіння, бо, власне, вся логіка історичного розвитку України, розвитку нашої державності, вона і полягала в тому, щоб Україна повернулася у те європейське співтовариство, в якому вона, власне, утворилася як держава.
Що, може, Європи майже не було, коли вже була Київська Русь.
Насправді це так.
Це правда так. Отже, це число, а що ще?
Потім я вже сказала, українська австраліана. Дуже цікавий буде випуск, він готується вже до виходу в світ, і такий презентаційний, такий піонерський <laughs> випуск вийде наприкінці червня до відкриття виставки в музеї діаспори. Українська австраліана, сімдесят років від формування поселень, українських поселень на території Австралії і двадцять п'ять років дипломатичних відносин з Австралією. Оцим таким е, знаковим датам присвячений випуск. А що є його наповненням, е, то я думаю, що ми з вами будемо, будемо про це окремо говорити. Це дуже цікаво, і дуже цікава була наша розмова з е, тимчасовим уповноваженим Австралії в Україні. Е, Ми з ним говорили, зокрема, про те, що є певні стереотипи у сприйнятті е, такому міждержавному, так? Тобто ми знаємо про Австралію е, як про батьківщину кінгуру і коала, а Україна відома у світі як батьківщина е, писанок і вишиванок. І е, мова йшла про те, як з засобами сучасної культури, сучасного мистецтва можна подолати ці стереотипи, як розвивати е, таку повноцінну культурну співпрацю між нашими странами.
Я колись був Ну, під час якоїсь екскурсії, там теж випадково були люди з Австралії. І один з наших колег сказав, ну а як ви там ходите до гори ногами? Я розумію, що ваше число теж буде означати австралійців до гори ногами.
Але е, ви знаєте, що вступний, вступний текст, який написав наш е, постійний автор, наша гордість Олексій Зотиков, він е, цю, прямо в заголовку обігрує цю тему про антиподів, які <laughs> з іншої сторони земної кулі.
Майже, да?
Е, але ми маємо багато спільного. І, власне, оця спільність е, і аутентичної культури е, австралійських аборигенів, і прадавньої української культури трипільської, е, і багато інших е, таких тем. І найголовніше – сучасне мистецтво Австралії, скажімо, Олег Сидор-Гібелінда, наш видатний мистецтвознавець, розповідає про те, як Австралія зазвичай представляє своє мистецтво на Венеціанському бієналі. Дуже цікавий текст Станіслава Цаліка про те, як розвивалася і які культурні здобутки мала українська діаспора Австралії в різні часи. Тобто дуже різноманітний матеріал, і буде про що почитати, і про що поговорити.
Добре, ну це оптимістична нота. Я думаю, що на ній ми будемо завершувати нашу розмову. Я вам дуже вдячний. Я вас ще раз вітаю з виходом цього числа, але ж я розумію, що у вас вже під столом ще є ще два номери, і що ви випереджаєте час.
Є.
<laughs> Це не часто буває, набагато традиційніше, коли число якогось там журналу чи газети виходить з запізненням інколи на декілька місяців. Отже, успіхів вам. І я хочу нагадати нашим глядачам, що наш діалог був з Анною Шерман, директором видавничого дому «Антиквар» та головним редактором цього часу, часопису, теж який має таку ж назву «Антиквар», може, найкращого сьогодні мистецького журналу в Україні. Дякую.
Дякую вам. Дякую.